Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику поговоримо про зелений біткоін Chia Network та чому я його купляю. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Зразу хочу почати з найголовнішого. Це не є суперфундамент, це не біткоін, но Chia Network планує стати тим самим зеленим біткоїном. Власник цього проекту – бивший засновник протоколу BitTorrent, і в цей проект вже проінвестували достатньо багато фондів. Із них є Андерсон Хорвіц. Зараз монетка торгується в районі тридцяти доларів. Намайнено п'ять мільйонів триста тридцять дві тисячі монет. двадцять шість мільйонів монет примайнених з самого початку. Chia Network з самого початку торгувалися в районі тисяча шістсот — тисяча сімсот доларів. Капіталізація в Chia Network сто шістдесят два мільйона. Вот цього циркулюючого об'єму Chia Network. Давайте коротенько поговоримо про проект. Що це за ідея? Коротше, це типа біткоін, но теперішній, зелений. Тут немає, значить, алгоритму консенсуса, ні proof of stake, а алгоритм proof of space and time. Одним словом, фармиться ця штука на жорстких дисках. За рахунок цього і економія електроенергії. А що стосується Chia Network, цього при-, примайненого двадцять одного мільйону токенів. Вони зберігаються в стратегічному резерві. По ідеї, це лякає, тому що двадцять один мільйон монет вже комусь належать. Вони належать двом гаманцям, які відносяться до засновників цього самого проекту Chia Network. Ще хотів знайти класну інформацію, але я не міг знайти, але так як я вивчав цей проект, хочу ще сказати, що нагорода за блок шістдесят чотири монети. Значить, для тридцяти двох майнерів. І кожні три роки нагорода буде зменшуватись вдвоє. А після чотирьох років халвінг зупиниться, його не буде. Що можу ще сказати, це те, що ці хлопці планують виходити на ай пі о через деякий час. Вони все роблять для того, щоб вони відповідали вимогам регулятору ес і сі. Коли і по якій ціні я буду купляти Chia Network. Ми можемо перейти на графік і подивитися, що це реально якась скаміна, вона тільки падає, но не росте.
Це графік за все існування Chia Network. А давайте перейдемо зараз на теперішній графік, побачимо, що Chia Network торгується в районі тридцяти доларів, і кажу зразу, я купляв а, Chia по сорок два долара, по сорок шість доларів, десь плюс-мінус по п'ятдесят доларів. Я вважаю, що це є ідеальна точка входу. Якщо Chia Network опуститься до п'ятнадцяти доларів, до двадцяти доларів, я буду з радістю купляти Chia Network, но само собою не на всю котлету. Стоять ордера у мене на десять, на п'ятнадцять доларів, але не факт, що Chia Network туди опуститься. Хочу сказати від себе коротко, що оцей циркулюючий об'єм, він є такий великий, і майнери, які майнять Chia, я думаю, що вони продають її, а власники проекту, вони її відкупляють, і навіть якщо біткоін буде проливатися до п'ятнадцяти-одинадцяти тисяч доларів, вона може не падати, а засновники цього проекту просто можуть не лити цієї монети, а наоборот відкупляти і тримати по ціні сорок, п'ятдесят, шістдесят, а то й може і сімдесят доларів. Не факт, що вона опуститься, а може й опуститися. Ніхто гарантій не може дати. Але я бачу, що зараз для мене це є хороша точка входу, тому я набираю цю позицію. Само собою очікую ще по кращій ціні, там двадцять-п'ятнадцять доларів, якщо вона опуститься. Но кажу, що не факт, що Chia буде коштувати п'ятнадцять-двадцять доларів. Одним словом, я розібрався в цьому проєкті і я довіряю цьому чуваку Брему Коїну, я знаю, що він робить. А можна зайти і подивитися, що давніше, коли він був засновником BitTorrent, він зробив peer-to-peer мережу. А хто не знає, що це, можете загуглити, подивитися. Не в кожного, а, так, не в кожного токена, в кожного блокчейна є ця мережа, і не кожен може її зробити. Плюс ми можемо подивитися на графіку, що ця монета тільки падає, що вона нікому абсолютно не потрібна, тому що ми можемо бачити, що майнери майнять і тупо лиють в стакан, зливають, ніхто її не купляє, немає попиту. Це просто моя суб'єктивна думка, а поки вони не вийшли на ай пі о і не уладили з регулятором сек, як вони це все мають робити, тому що і тут і фонди крупні заінвестували, вони також вже чекають якогось прибутку. Но коли вони з регулятором сек а це все, можна так сказати, улагодять ці всі конфлікти, і у регулятор сек скаже свої правила, і вони по всьому цьому вийдуть на ай пі о, а попит на цю монету буде жорсткий. І плюс, а, якщо зараз а, майнери майнять цю монету і продають, то Chia Network, а, засновники і фонди, вони потихеньку її відкупляють. Но коли вона вийде на ринок і скаже, що вони улагодили це все з регулятором сек, Не буде ніяких проблем з регулятором. І я думаю, що попит на Chia Network буде великий. Да, її немає на біржі Binance і на крутих біржах. Но і зараз не потрібно її листингувати, тому що нащо зараз листингувати, не потрібно зараз ліквідності. Но коли а, потрібно буде ліквідність, вона обов'язково залистингується на Coinbase, на Binance і на інших крупних біржах. Зараз не потрібно ні попиту, ні хайпу на цю монету, так як майнери майнять, майнять, а фонди, люди, крупні, крупні люди, засновники, вони потихеньку відкупляють цю монету. І рано чи пізно, я думаю, що вони її запустять в космос. Но купляти зараз по ціні тридцять доларів, я вважаю, що це є хороша інвестиція і це не є помилка. Це було коротко по факту про Chia Network. Якщо тобі такі обзори заходять, став жирного лайку. Якщо наберемо двадцять лайків, вийде частина друга, де я розкажу глобальніше про Chia Network. Та в майбутньому будуть виходити відеоролики, які фундаментальні монети я купляю в свій довгостроковий портфель і яким довіряю, в яких бачу потенціал. До нових зустрічей! Пока!